Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги відео з оглядом поповнення не колекції, поповнення барахла для продажу на різних інтернет-ресурсах. Зараз з вами быстренько тако переглянемо, подивимося, кого там щось зацікавить. Пишіть в коментарях, може, де залишу посилання от, на огляди. Є ось така ось пляшечка з дракончиками. От, Віто Форса. Це якась там компанія. Ой, вибачаюсь, трошки прихворів. Є така компанія, яка там випускає, виробляє всякі там косметичні засоби. От, можливо, я помиляюсь, може тут і може тут і якісь там саке було, чи не саке було, не знаю. Казати не буду. Ну, завів в інтернеті цей напис, показало, що це фірма, яка використовує, виготовляє всякі там е, косметичні засоби. Так, що у нас ще? Ще у нас такий ось годинничок попався, не перевіряю. Ще, в принципі, навіть не оцінював. Е, ішов, якби, ішов він там, якби плюсом. От, як би сказати, так. Це мені цікаве таке віддалення на задній кришці. От, Made in Japan. Не знаю, потім подивлюся, що воно себе представляє. Цей даний годинник, можливо, батарейку заміню. Це так, ось така ось кучка значків до мене потрапила. Зараз быстренько з вами глянемо, що у нас тут за значки. От, ці значки вроді би, здається, всі у нас СССРовські, да, S. Тут даже так, S п'ятдесят три А Р, ціна п'ятдесят копійок. От, автомобілі Міра, таксі, Австро-Венгрія, Ялукс, тисяча дев'ятсот шостий рік. Так, випуск тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, Київський природно-науковий ліцей. От, ну, така ось видавалась. Не було в продажі. Так, це у нас далі що автомобілі Міра. Самий маленький. Англія. Моріс тисяча дев'ятсот дев'яносто року. Ціна п'ятдесят копійок. Давайте доб'ємо, що тут ще у нас є. Автомобілі мира, самые маленькие. Германия. Opel тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року.
Автомобиль мэра, самый маленький. Япония, Англия, Италия, мини. Міні, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Так, що у нас тут? Класика. ВАЗ двадцять один нуль три, сімдесят другий рік. Ціна двадцять п'ять копійок. Ну, вони не будуть дорогі, бо це значки, які випускалися в продажі. Тобто вони з цінами не дуже дорогі. Ну, потім по контролю, не знаю, тут ціни я вже бачу немає. Є тільки САС написано, цінника я не бачу. Так що цей же значок може бути доволі таки дорожче. Ну, він такий тяженький. Так, Волга. От, двадцять п'ять копійок, такий значочок. Що у нас тут ще? Жигулі. Це з тієї самої серії. Так, Москвич. Наверно, так і буде виставлятись на продажу. Одної серії таку. Що тут у нас тут ще давай? Так, Запорожець. Ну, так я одної тієї штуки виставлю. Ну, по моніторам, що у нас там по цінам. ВАЗ двадцять один нуль вісім. ВАЗ двадцять один двадцять один. Так, тут у нас тоже есть цена тридцать пять ка. ка пэ е сімдесят п'ять, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Так, ВАЗ двадцять один нуль два, сімдесят другий. Що у нас тут ще літачок? Ту сто чотири. Ціла, що у нас там? Дні Політехнік. Вроцлавський. сімдесят п'ятий рік. Цікаво, потім подивимось. Так, защелка ціла, вищелкнулася. Ух ти. А, да, такі ось. Тоже без ціни. Можливо, і будуть дорогі ці значки. Ніва. Так, це наш студент ка пе і. Тоже якийсь пам'ятний такий значок. Так, це у нас що таке? Ага. Таке. Так, Победа. ГАЗ двадцять, тисяча сорок п'ятий рік.
ГАЗ тридцять один нуль два. тридцять, конечно, цікаво, цікаво їх помоніторить. О, Динамо Київ. У мене такий є один, кстати. Значок ігла. Доволі таки тяженький. Так. Мінлеспром Б С С Р. Тоже такі ось, як би можна сказати, вже такі раритетні коробок, коробка сірників. Що у нас тут? двадцять копійок. Це у нас що тут? Львів. Який значок? Якийсь дешевенький, якийсь дешевенький. Так, це доволі таки тяженький. Що у нас? Аптека, музей, Львів, тисяча сімсот тридцять п'ятий рік. Ну, це такий, наверное, там подарунок давалося. Ціни нема. О, ну це всім відомий. Ціни, наверное, нема. Ні, є ціна тридцять копійок, тому що це так давалося. Так, значок ігла. Що там? Поле. Пунтукас. Це саме головне, ціна двадцять одна копійка. Не знаю, що за Пунтукас. Так, так, що у нас ще тут є? В даній коробці, в даній коробці. А, ще така ось мудаль. Марксизм, музей, баки. Баки. Доволі така, доволі така тяжка штука. Філіал, Центральний музей В. Леніна. От. Так, все так, така запальничка з дратами. В принципі, такий механізм. Тут написано у нас Made in Zippo U S A, конечно, ну, щось я сумніваюсь, так як якість така собі. Кресала там немає вже. Ну, таке. Можна сюди щось знайти, приклеїти, побачимо. Так, ну, ті от, скільки хочу заказати штатива і штатива не заказав. Ось такі ось годиннички. Тут у мене цілий пакет. п'ять штук, да, п'ять, шість, шість штук. От.
шість штук. Буду перевіряти. Ставити батарейку, перевіряти, чи працюючі. Можливо, за якихось п'ятдесят гривень за штуку, можливо, і продам. Буду дивитися. От. Що у нас ще цікаво є? Цікаво, у нас є дуже багато в мене телефонів взяв. От. Такий ось Siemens. Хто там пам'ятає, коли може був раритет. Ну, це Samsung більш поновіший. Давайте зараз быстренько. Багато їх тут у мене є. Так, ось такий ось Samsung. Колись була мечта. Samsung такий вообще бімба ракета. Жабкою. Цей вообще слайдер це. Такі ось Siemens. Samsung. Тут щось я не знаю. От, буду виставляти. Мабуть, кожен телефон від п'ятдесяти гривень. Старт, я їх стартую. Потрошки продаються. Не всі там виставляю. У мене там було відео, де їх було. Я їх не всі виставляю, не знімаю, бо, в принципі, от, знімати там такого нічого про них нема. Телефонів багато є. Багато. Ось такі ось Siemens, кстати, тяжкі. Капець, наверное. Аккумулятор є, нема. Капець, який тяжкий. Ага, ну чого він тяжкий, бо є акумулятор. Так, є такий ось раритетний Siemens. Раритет. Так, це у нас Siemens. Той дуже любив, наверное, Siemens. Кстати, ці всі речі продаються на Афінаж. У мене їх дуже багато назбирається, потім виставлю на Афінаж, а так пробуємо поки продавати по одній штучці. Нікуди вони їсти не просять. Буду потихеньку, комусь на запчасті, комусь клавіатура треба, комусь корпус, комусь щось внутрянка. Тут, бачите, вже відломаний прийомник. Якась ціна, це, мабуть, вже з якогось магазину. Не ціна, а вже з ремонту така штука. Так, тут вроді все ціле. Такі ось Siemens. Ну що ж, на цьому наше відео завершуємо. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо цікаво, зніму відео з цінами. От, ну, на значки. На ці телефони, я говорю, нічого такого нема. Можу сказати, що ціняться телефони Nokia. От. Кстати, Sony Ericsson в мене розібрали. Що як мені не дивно, практично всі забрали. Оцей раз в мене Siemens потрапили до мене, більше їх. Так що будемо потрошку, потрошку якось торгувати, займатися. Якби у нас в мене це якби хобі. Купи, продай.
От. Ну все, на цьому наше відео завершуємо. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Всім до побачення.